двадцять четверте вересня, вівторок. Як на небі, так і на землі. Ми часто молимося, деякі з нас щодня. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але чи багато хто з нас коли-небудь знаходив час, щоб дізнатися, як виконується його воля на небі? І який сенс може бути в нашій молитві «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», якщо ми не знаємо, як виконується його воля на небі? Така молитва, напевно, буде розпливчастою і невизначеною, просто узагальненням, якщо ми не знаємо, як його воля виконується на небі. Але коли ми це знаємо, наша молитва може бути чітко визначеною, точною і сповненою віри. І отже ми можемо бути впевнені, що наскільки це стосується нас, воля Божа буде виконана на землі точно так само, як і на небі. Господь не представляє людям марних речей. Так задумано, і це може бути так, щоб слово виповнювалося так само точно, як воно сказано в молитві. Але ми знову говоримо, як це може бути, якщо ми не знаємо, як це робиться на небесах, щоб наша молитва була чітко визначеною, позитивною і повною віри, хто перебуває на небі, щоб виконувати там волю Божу? Звичайно, ангели. Тоді, коли ми дізнаємося, як воля Божа виконується ними на небі і що вони роблять, щоб вона виконувалася в них на небі, ми зможемо знати, як молитися цією молитвою, щоб вона означала для нас саме те, про що в ній йдеться. Ми тоді точно знатимемо, як воля Божа виконуватиметься на землі, як на небі. А що ж ангели? По-перше, ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Матвія вісімнадцять десять. По-друге, його ангели прислухаються до голосу його слова, і вони виконують слово його, прислухаючись до голосу його слова. Псалми сто три двадцять. По-третє, воля Божа в його слові, як вона є на небі, передається Духом Божим, куди Дух хотів іти, туди йшли і вони. Єзекіїля один двадцять. По-четверте, коли Дух Божий у такий спосіб доносить до їхньої свідомості волю Божу, як її викладено в Його слові, до якого дослухаються ангели, їхній дух негайно відгукується, і в такий спосіб його воля одразу ж стає і їхньою волею. Куди дух хотів іти, туди йшли і вони, хоч би куди пішов дух.
І тварини швидко рухалися туди й сюди, як блискавка блискає. Вірші двадцять чотирнадцять. Так виконується воля Божа на небесах, і саме так вона має виконуватися на землі. Саме про це йдеться в молитві. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. І саме таким чином Його воля виконуватиметься на землі в кожному, хто, знаючи, як його воля виконується на небесах, ставить себе в таке саме становище, як і небесні жителі, і молиться з обізнаною вірою. Це ставлення ангелів на небі є саме таким, яке ми повинні займати на землі. Отже, читаємо про себе. Перше. Ми завжди повинні споглядати обличчя Бога в особі Ісуса Христа, бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Ми ж з відкриттям, відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге Коринтян чотири шість, три вісімнадцять. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах перебуваєш. Отобо, як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Псалми сто двадцять три, один, два. Друге, ми повинні прислухатися до голосу Його слова. Ти відкрив мені вуха. Псалми сорок шість. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним, назад не відступив. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Ісая п'ятдесят п'ять, чотири. Третє. Воля Божа в Його Слові має бути доведена до нашого розуміння Духом Божим. У цьому ми повинні постійно залежати від Духа Божого. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Друге Тимофія два сім. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Івана чотирнадцять двадцять шість. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Івана шістнадцять три.
Четверте, коли Дух Божий доносить до нашого розуміння волю Божу, як її викладено в Його Слові, то наш дух негайно повинен відгукнутися і підкоритися Його Духу, щоб Його воля стала нашою волею. Усі керовані Духом Господнім є синами Божими. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Римлян вісім шістнадцять. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Римлян вісім шість. П'яте. Коли ми прислухаємося до Його Слова і отримуємо через Його Дух розуміння Його волі, як вона викладена в Його Слові, як на небі, і наш дух відповідає на Його дух, так що Його воля стає нашою волею, тоді справа зроблена, Його Слово сповняється, Його воля виконується в нас на землі, як у тих, хто на небі. Вона звершується в нашому найпотаємнішому житті так швидко, як спалах блискавки, і сяє в усі часи перед усіма відкрито, бо слово моє виконає те, що мені завгодно. Ісая п'ятдесят п'ять, одинадцять. І Слово Боже завжди діє миттєво, бо сказав він і сталося. Псалми тридцять три, дев'ять. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою, і доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Марка один, сорок, сорок два. Чи бачите ви тепер ясніше, чи розумієте ви краще, як воля Божа виконується на небі і як вона повинна виконуватися на землі? Чи не можете ви тепер молитися більш обізнано? Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Чи молитеся ви тепер прямо, ствердно і з повною вірою? Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.